Доброго дня! Сьогодні ми граємо в Warmaster. Кастомна місія. У нас ельфи на марші, колона ельфів іде по дорозі, а підлі імперські війська роблять на них засідку. Тут у нас гармати, пістольєри і на цьому холмі арбалетники і танк. Решта імперських сил буде виходити з резерву на перший хід з країв столу. Ельфів 2000 на столі, імперії 1000. Перший хід за імперією, у ельфів мінус 2 лідерство на перший хід. Закінчився перший хід імперії. Стрільба гармат, танків і хендганерів розігнала трошки голову колони. Отримали поранення вершники, колісниці, лучники налякані. Далі подивимось на реакцію ельфів, чи зможуть вони згрупуватися і зчинити супротив. Закінчився перший хід ельфів. Вони змогли нейтралізувати групу на цьому холмі атакою кінноти. Підходять піхотою до цього флангу. Тут піхотинці почарджили артилерію і знищили дві гармати. Дуже вдалий спел від цього хлопця налякав всю майже угрупування імперії. Тут є відступи, є законф'южені стрілки. Закінчився другий хід імперії. Вийшло підкріплення з цієї сторони, бригада кінноти, бригада піхоти і герої. Але, на жаль, не змогла кіннота дочарджити до цих копійників. Тут танк почарджив піхоту, але втік від неї в результаті. Тут трошки ми постріляли. Ну, загалом зараз подивимось на контратаку ельфів. Закінчився другий хід ельфів. Вони тут змогли збігти з холма і знищити майже повністю піхоту імперії. Танк все ще тримається тут. Так оце виглядає. Ельфи тиснуть імперію поки що.
Закінчився третій хід імперії. Ми з цього флангу натисли гарненько, знищили два підрозділи, здається, чи один і два потріпали сильно кіннотою. В центрі гармати тримають лінію. Тут трошки відстала армія ельфів. Подивимось, що будуть вони робити на третій хід. Закінчився третій хід ельфів. В центрі знищили такий танк зусиллями орлів і кінноти. Ця піхота спустилась з холма, але не змогли вони продавити алебардистів останню базу. Ну і в принципі все. Передислокація трошки була лучників і все. Закінчився четвертий хід імперії. Трошки ми тут прочарджили на цьому фланзі лучників, але неймовірно вдалий кидок не дав нам знищити цього героя на драконі, на жаль. В общем, не дуже гарно розвертається для імперії ситуація поки що. Кінець четвертого ходу ельфів, кінець гри. Ельфи розбили імперію.